З п'ятого червня у Львові почали тестувати безготівкову оплату проїзду на трьох маршрутах. Про запровадження електронного квитка у місті йдеться вже кілька років. Водночас, наприклад, у Вінниці він запрацював ще у дві тисячі двадцятому році.
Але скоро-скоро вже ми побачимо Христа і електронний квиток.
Попри це, міський голова Львова Андрій Садовий нещодавно у нашій програмі заявив, що Львів таки стане першим містом із електронним квитком.
Львів буде першим містом, де буде діяти повноцінний квиток.
Проте тут він має свої особливості. Ми вирішили перевірити, як працює електронна оплата, та запитати у львів'ян, наскільки це зручно та що можна покращити.
Частіше готівкою оплачують водія, так. І водії всім видають квиточки. А я сканую ку ар-коди на квиточках і леокарти, ті, що прикладали до валідаторів. Якщо оплачувати карткою Visa, MasterCard по валідатору або мобільним телефоном по валідатору, то я своїм терміналом блокую валідатор. Коли валідатор заблокований, інформація з валідатора переходить на мій термінал. І е, я прикладаю, верніше, я підходжу до пасажира і е, прошу пасажира, прикладіть, будь ласка, леокарт до термінала. І появляється інформація, що леокарт завалідований.
Я сьогодні взагалі була вражена отримати чек від водія, бо я їхала в центр. Дуже класно, що буде облік тепер цих коштів, які виплачуються в громадському транспорті. Я надіюся, що вони приведуть до того, що буде оновлено взагалі склад рухомий <laughs> і буде покращення якості якість проїзду в громадському транспорті.
Ні, зручніше. І зручно тим, що можна розрахуватися карткою тепер.
Ви розумієте, тепер існує контроль. Це дуже непогано. І можна зробити висновки, що, як, скільки перевезень, а скільки коштів, все решта. Це для міста дуже добре, для Львова.
Ну, в будь-якому випадку, тому що готівка дуже часто, я не знаю, може десь там в кармані, можливо, я не знаю, незручно. Ну і плюс безготівкова оплата є завжди, як на мене.
Е, зручніше. Тим паче, що в тролейбусі давно то практикується, тому для мене точно зручніше.
Може часто не бути у водія здачі, тому це точно зручніше. Ти вже розрахувався і забув собі про те.
Я платила готівкою, тому що в мене немає ні карти, ні нічого. Я тільки недавно приїхала в Львів. І коли приїжджаєш, не маєш нічого, то стикаєшся з такою проблемою і не можеш розрахуватися. То дуже добре, що можна розрахуватися готівкою.
І я ще наразі просто не встиг оформити собі леокарт, тому готівкою абсолютно так само, як зазвичай.
А банківською картою не пробували?
Ні, ще не пробував. Але, напевно, на майбутнє буду пробувати. Тому що зараз все, все менше і менше готівка в користування йде.